Всім привіт! Сьогодні дванадцяте жовтня і в нас деякі малесенькі зміни. Нарешті нам допроводили опалення. Це <laughs> наш котел, ну, без кожуха. Це ж всередині воно таке. Так, скрізь проведені вже в нас труби. Розведене опалення на другий поверх. Завели на, ну, про всяк випадок, завели в нашу спальню труби опалення. І ось так заглушили поки що. Ну, у нас, у нашого забудовника є група, де люди зі всіх котеджних містечків там. Ну, і люди задають, новачки, як ми, різні питання. І питалися, чи вистачає теплої підлоги для повноцінного опалення. Всі сказали, що теплої підлоги цілком вистачає. Але ми підстрахувалися і попросили наших сантехніків, виконроба нашого, щоб він провів нам е, можливість підчепити батареї, то ми вирішили цю зиму прожити з теплою підлогою, подивитися, якщо буде не вистачати, то підчепимо батарею. У ванній кімнаті в нас теж зміни, повністю готова стінка душової кабіни. Це буде відкрита система, просто стіночка, заходиш, купаєшся. Якщо раптом що, теж залишили собі таку можливість тут повісити шторку. Так, по опаленню. Ну, опалення все повністю закінчене. Ще в нас зміна така, що в маминій кімнаті мала бути б такі самі виходи для батареї. І якщо, ну, хто дивиться мої відео, пам'ятають, що отут стирчали два незрозумілих пиптика, які нам не подобались, хотіли їх теж в рівень зі стіною зробити з-під, з укосом. Але теж начиталися в групі, що люди утеплюють підвіконня, і вирішили зробити отак. Проклали труби у підвіконня, щоб воно відбивало холодне повітря з вікна. Тому що спочатку наш виконроб запропонував, ці ж піптики були там не просто так стирчали, він запропонував вставити на підвіконня батарею. Каже, оці нижні віконечка у вас все одно ніяк не використовуються, тому поставимо тут батареї. Ну, коли нема виходу, то якби я погодилася, бо ну а що, а куди її ліпити? Оцей варіант, що роблять в підлозі, це дуже дорого, ну, для нас. У нас нема бюджету для того рішення, тому я погодилася. Але чоловік це побачив і сказав, ну що за фігня, що на вікно, особливо з того боку, ну, з вулиці, ну, має, уявіть, який би це мало б вигляд, <laughs> вікно і там батарея. Ну, фігня. Коротше, вирішили отак, батареї тут не буде взагалі. Знову ж таки, перезимуємо зиму, подивимося, як воно буде тепло чи ні. Завжди є можливість, воно є розетки, поставити додаткову електричну батарею. На другому поверху, ну, цю батарею ви бачили, вона вже давно встановлена, а в цій кімнаті все ніяк не могли встановити. Теж встановлена батарея, лежать терморегулятори, які ще треба прикрутити. І, власне, з опаленням, якби можна сказати, що закінчено. Так, наша прекрасна кімната, в якій вже зроблено освітлення. Дуже атмосферно, красиво світиться цей колір стрічки. Дуже я задоволена, яку ми обрали. Ну і тут освітлення ще одне. Теж фонарики, які можна направляти куди треба. Класно засвітлення вже. Так, що я хочу вам показати. Знаєте, коли ну, в основних кімнатах там гіпсокартон, ще не закінчений ремонт, то на кладову якось думаєш, та не будемо нічого тут робити, і так нормально, не будемо витрачати час, сили та матеріали. Але коли вже зроблений повністю ремонт в тих кімнатах, і тут така краса, опалюємось поки кондиціонером, скрізь таке все біленьке, ну у нас воно не біленьке, а таке кремове, таке смачненьке, красивеньке, то, звісно, як бревно в, в, в оці ця <laughs> гіпсокартон в кладовій, то що я зробила?
Я, ну, це чоловік так придумав, а я зробила. Розвела стартову шпаклівку, штукатурку, ріденько, як фарбу, і нанесла пензлем і закатала цим валіком. І получили, вийшли отакі стіни. Ну, ця стіна — це машина штукатурка від забудовника. І отак от красивенько вийшло. Тепер я трохи почухаю оце, щоб оці камінці такі крупні, вони відпали. Потім е, загрунтую і пофарбую в білий колір. І все. І тоді вже точно тут все гаразд. Тут такий самий ліхтарик, то місця для роутера. Так що стає в нас скрізь красиво.
Темніти стало дуже рано, і тепер ми бачимо, які прекрасні заходи сонця в нас тут на ділянці. А так виглядає наше освітлення сходів. Сподіваюся, його вистачить, щоб не розбити носа, коли підіймаєшся. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Багато дивляться, а не ставлять. Також багато дивляться без підписки. Підпишіться, вам це не складно, а мені дуже допоможе. Дякую.